Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині, в регіони теж робимо доставку. Сьогодні говоримо про квадроцикл, який потрапив до нас в ремонт. Розказую про нього коротенький обзор. Так, попав він до нас із скаргами на стуки і удари в коробці передач. Я спробував на ньому проїхатись. Значить, перше, що я з'ясував, це те, що він не запускається. Стартер разів 10, напевно, прокрутився в холосту, доки спрацювала обгонна муфта, тому швидше за все обгонну муфту будемо міняти. Це перше. Друге, карбюратор, практично не працює. Він відмовляється запускатись, він відмовляється тримати холості оберти, він відмовляється працювати під нагрузкою, провали, потроювання, він глохне, його заливає, чи пального не вистачає. Значить, друге, чим ми будемо займатися, це карбюратор. Третє, значить, старт з місця. Варіатор працює дуже погано. Значить, у нього має бути старт з місця, щеплення має починати працювати десь на 2500, там, 3000 обертів. Тут щеплення починає працювати десь на 5500 обертів. Тобто стартує він дуже пізно, на дуже високих обертах. Тому третє, чим ми будемо займатися, це варіатор. Ну і нарешті тепер доберемось до проблеми, яку нам озвучив власник квадроциклу, це стук. Насправді стук в коробці передач і удари такі, що відчуття, наче зараз розірве коробку передач. Значить, ну, явна проблема з вихідним валом та з валом вибору передач. Значить, відбувається це в першу чергу через те, що власники квадроциклів не обслуговують ланцюг. Ланцюг, видно, сухий, ланцюг, видно, розтягнутий, він висить, значить, як у бика яйця. От. Коли ланцюг розтягнутий, то ланки не попадають в пази, ланки попадають на зуб. Через це створюються ударні нагрузки на вихідний вал. Вихідний вал сидить на двох підшипниках в алюмінієвому картері. Ці підшипники розбиває, вал починає люфтити і, відповідно, вал створює нагрузки на шестерні, з якими він працює в парі, і вибиває зуби. Вибиває зуби на вихідному валу і на валу вибору передач. Ну, по великому рахунку, це розходник. Це розходник через те, що така поломка трапляється часто, через те, що часто люди не слідкують за станом цепі, не смазують її, не підтягують. От і через те ці поломки трапляються часто. Також частою причиною поломки коробок передач на таких квадроциклах 150-200 кубів є неправильне використання режимів коробки передач. Значить, коробка передач тут дуже проста, примітивна, доісторична, топорна, в ній немає синхронізаторів, і про це потрібно знати і розуміти. Кожне переключення треба робити обов'язково тільки після повної зупинки, обов'язково на холостих обертах.
І обов'язково після кожного переключення робити синхронізацію. Інструкція радить після кожного переключення прокотити квадроцикл там 10-15 см назад вперед, для того, щоб одні шестерні війшли в щеплення з іншими. Це інструкція заводу-виробника. Ми всі люди сучасні, ми всі люди ліниві, вставати з квадроциклу ніхто не хоче, тому я раджу після кожного переключення робити невеличку перегазовку. Дринь-дринь до характерного щелчка. Доки ви почуєте, що шестерні війшли щеплення одна з одної, і доки квадроцикл не спробує почати їхати там або назад, або вперед. Ну, відповідно, від тої передачі, яку ви обрали. Тому люди нехтують часто цими правилами, вони про це не знають, і іноді після переключення, от їхала людина назад, одразу включила передачу вперед, дала газу, а шестерні не війшли в щеплення одна з одної, вони починають швидко крутитись, в коробці скрежет і залітають зуб на зуб, з'єднуються шестерні вже на великих обертах, і виходить такий удар, від якого надломлює або зовсім виломлює зуби. От. Тому оце такі найчастіші проблеми, найчастіші причини, які є причиною проблем з коробкою передач. Ну і ще одна із розповсюджених проблем – це коли люди не слідкують за підвіскою, коли отут розкручуються болти, у нас задня ось починає гуляти на оцих болтах, на оцих кріпленнях. Відповідно, гуляє ось, у нас гуляє і зірочка, яка сидить на осі. От, ось ходить назад-вперед, чи восьмеркою її колбасить. Колбасить і зірочку, і зірочка починає ходити назад-вперед. На зірочці сидить цеп, відповідно, наша цеп смикає, задня зірочка смикає через цеп передню зірочку. І, відповідно, та сама причина, створюються ударні нагрузки на картер, на вихідний вал, і також розбиває підшипники і гризе, і вибиває зуби на коробці передач. Тому, здавалось би, ну що там цеп, да? Що там открутилось трохи в задній осі, а отакі причинно-наслідкові зв'язки, вони досить прості і досить прямі. Коротше кажучи, будемо займатися квадроциклом. Фронт робіт у нас є. Погодимо весь цей об'єм робіт і вартість робіт із замовником і почнемо його розбирати. Є люфти в передній підвісці, можливо, доведеться якісь втулки замінити або рульові наконечники. Значить, тут шкворенева підвіска, втулок в продажу немає. Є тільки в зборі оцей весь шквореневий поворотний кулак. Смазки щось тут не видно, щоб тут хтось щось смазував. От, я думаю, що її ніхто не смазував, не шприцював, тому я думаю, що втулки ці поїдуть до токаря. Виготовлятися будуть нові шкворені і нові опорні втулки. Тут дві опорні втулки, чугунні, одна вгорі, одна внизу, і металевий шкворінь. Отака історія.
Так, ну і окрім усього іншого, отакі базові речі, як допрацювання проводки, які я раджу зробити з заводу, але їх ніхто не робить. От, проводка висить тут просто гірляндами, це все бовтається. Значить, квадрик відмиємо і обслужимо, приведемо весь до ладу. Квадрик загалом свіженький. Я думаю, він десь 22-го, можливо, кінця 21-го року. Швидше за все, 22-го, бо в 21-му ще такий колір не заїжджав. Значить, він не задрочений, ціленький пластик, він весь рівненький, акуратний. Пробіг невеликий, там на спідометрі щось близько 2000 кілометрів. От, видно, що користувались ним акуратно. Але от по якихось причинах квадрик має ряд таких несправностей, які ми з вами будемо бороти. Серйозного і критичного, на перший погляд, нічого немає. Базове обслуговування, обгонна муфта – це розходник, вали в коробці передач – це розходник, зважаючи на те, що ви їх часто ламаєте. Замінимо цеп однозначно, ну і передивимось все інше. Ну і поступово наступними відосиками я вам буду викладати, значить, історію обслуговування, ремонту і відновлення цього квадрика. Якщо вам потрібні схожі послуги, звертайтесь, контакти, як завжди, отут, або отут на екрані, або в описі під відео. Там посилання будуть на наші соцмережі, Instagram, Facebook, TikTok, Telegram і так далі. Я знімаю цей відосик, завдячуючи нашим захисникам, а ви можете його дивитись, завдячуючи їм, тож не забувайте їх підтримувати. Їбашим!